Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях, звісно. Що ж, а з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком п'ятизірковий винищувач, карта Перлине місто, рандомний бій в режимі бою. Перевага маємо три точки, танчик t77, американська порода, це у нас колекційний танчик восьмого рівня, важкесенький барабанчик на два снаряда. Прекрасний барабан, ультимативний барабан для восьмого рівня, можна так сказати, адже тисяча, а шістсот там з копійками альфи може вилітати з даного а, барабану з двох, з двох пострілів, ну чим не красота, ну чим не ПТСАУ на восьмому рівні, можна сказати, ну бляха ж муха ж. Але це у нас важкенький танчик, до речі, дві секунди між перезаряджаннями, дві з половиною секунди в барабані, якщо щось, це просто лють, лють для восьмого рівня, ну пр- прекрасний танчик, прекрасний, тільки динаміки чуть-чуть не вистачає, але ж, в принципі, ти можеш сказати, танкіст, ну це ж, ну це ж важкий танк, ну що ти хочеш? Ну та, в принципі, грішити, грішити на нього так сильно аж не потрібно. На, получайте, що думав контракар ес ем ві. Щось забувся, заїхав не туди, де, де треба було. Дивись, точку С забирають наша, е, наш союзничок в ка те ві просто, е, просто зараз там відхопить. Просто наша СТшка там відхопить по всіх фронтах, адже тупо так е, е, нагло вкатити. І що зараз буде? Зараз можуть його розібрати, скоріше за все так і станеться. Напевно. Адже дивись, скільки в нього хітпонтів, він не встигне втікнути назад. Хрін би із ним, головне, щоб ворожбини вже почали танути, як морозиво в жаркий літній день, оце нам саме головне. Вкатуємо на центр, їдемо до центру ближче попри самий центр. Їдемо на точку А. Буде брати точку А п'ятизірковий винищувач і буде їхати добивати ось цього бичка, який залишається майже без хітпонтів, попадається ПТСАушка, це вже прекрасно, ВЗшка. І відправляємо її в гараж. Звісно, що ж, має один колик після бойову статистику, наш Торпіло також має ем ка один, один колик після бойову, а наша Шкода Т п'ятдесят шість також ще поки що немає. А ну давай, Еміль. Е-е-е, одного снаряда вистачить для того, щоб цього бачка ліквідувати, адже нам допоміг нам наш ем ка один Туртілик. Давайте глянемо, глянемо, все ж таки не, не обновляє, дивись, дивлюсь, барабан. Залишається одна пулька, невже для ворожбинського проджетика, який також має просто лютий Барабан на восьмому рівні, ця стежка Італія, Італьяно Амікантару просто, блін, нещадно може. Нещадно знищи, знищувати та винищувати рандом. Але в нас також барабан не хухри-мухри обновив все ж таки п'ятизірковий винищувач барабан, і це вже прекрасно. Наша ПТшника ще живе, невже проджеток захоче вкотити, розвалити нам нашого союзничка. На полутих удар розігнався, на тапочки, сандалі розбиваємо і добираємо БК. Неуважність цього БК дала нам свої, звісно, що ж, плоди. Ми залишаємося, до речі, подивись, вже один, у... було три танчика, тепер стало два. Невже, невже йдемо на колобка? Невже зарахують колобка? Блокуємо постріл, так залишаємося проти двох, проти двох СТшок. Це може бути трошечки навіть і не так добре. Астон Рекс також небезпечна СТшечка на восьмому рівні. Так, ну, получай, блін. Трошечки ми на вигідній позиції стали, адже ми підставляємо свій бортик, який рихленький, як у всіх американців, підбриваємо Астон Рекса. Прекрасно. Маємо, дивися, чотири колика після бойову статистику. Пішли на повну каденцію. Барабана, друзі. Барабан повинен плюс-мінус таки е, заряджатися не так аж, аж і довго, вже дев'ятнадцять сім секунди. Так що, бач, між, між снарядами дві з половиною секунди, значить вже добре, значить, напевно, в нього стоїть калібровка. Скоріше за все, адже тут нема досилача, хоч би як ти хотів її поставити. Тому що тут вентилятор. Так, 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 де зараза може бути? Де ховається ось цей Е Т двадцять шість Е три? А? Де ти є? Ну де ти є? Так, їде на точку. Буде брати точку А і очікувати, чи що? В принципі, хітпойнтів нам вистачає, щоб з ним бодатися. Головне, щоб він не почав нас кружити. Цей лябичок. Так, в них точка Д, Б під контролем у нас забирається точка А. Добре, маємо одну точку і не мають одну точку. В принципі, по полосці вони нас поки що обганяють. Дві хвилини залишається до кінця бою, і це може бути не дивись, дивись, бичок практично повний хітпонтів. На, получайте, що думав, блін. Ти куди розігнався? Нам все ж таки е, треба буде видати ще два снаряда. Краще би обновити цей магазин, десь тут засейвитись, щоби, тому що нам не вистачить одного снаряда, хіба ні, якщо десь попасти в боєукладочку, або з під таким серйозним підпальчиком видати. чотириста сімдесят п'ять альфочка вилітає, невже? Невже? Невже це сталося? Ну, в принципі, у нас що по дефолту може вилітати? триста вісімдесят, ну це навіть більше, аніж середня. Це вже прекрасно. Я люблю, просто обожнюю цей знак наголосу, коли я бачу, з ворожби не вилітає. Це прекрасно. Це тішить та радує. Адже таке, таке в нас буває, на жаль, не часто. В цій грі він залишається нам всього лиш навсього на один постріл. Тікай, тікай, далеко не втечеш. Як так? Ну чому? Так, цей танк, звісно, що ж потребує Потребує зводитися, чотири секунди в нас е, по дефолту, якщо там е, поставити збалансована гармата та е, ось цей, як він називається, стабілізатор, це діло все можна чуть-чуть пришвидшити. Щоб, коло, щоб він зводився е, комфортніше і на середніх і дальніх дистанціях грався чуть-чуть краще, але ми його тут добриваємо, зробив надто фатальну помилку ось цей ворожбинський естешник і відправився в гараж. А нас тим часом, друже танкіст, перемога та післябойова статистика. чотири тридцять п'ять напуленої шкоди. Звісно, що двійкий класний домах на восьмому рівні, ну звісно що ж. чотири сорок, чотири сорок, бляха, сім, сімсот сорок заблокованої шкоди, п'ять знищено, шість пошкоджено. Воїн, Редлі, перший знак класності. Колобану дали все ж таки колобка та головний калібр. Але все ж таки зарахували, ну то і прекрасно, там третій кіл недовго жив, про- просто маю на увазі. Пішов плюс на двісті п'ятдесят одна тисяча чотириста дванадцять срібла свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, тисяча триста вісімдесят дві зірочки вільного досвіду також заробляє. А ми що робимо, друзі? Правильно, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник і завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами ось переглядати ваші такі класні соковиті реплейчики на каналі Бронебійник. А ми погнали дивитися другий бій, а від гравця під ніком п'ятизірковий винищувач. Вперед! Зараз вони дізнаються, де лихо живе, каже нам Григорій Герман, а це в нас карта Палаючі піски, знову ж таки рандом в режимі бою. Перевага на три точки. Танчик T сімдесят сім і знов наш гравець боєць під ніком п'ятизірковий винищувач. Результативний бій у нас получиться також на даній карті. Тому давайте дивитися. Беріть щось смачнесеньке. Хто любить пивко, відкривайте пивко і давайте будемо споглядати на даний е, момент розвиття, розвитку цього бою. Ворожбини практично всім складом своїм заїжджають на СТ напрям, зразу Італіано Мікантеро починає відхвачувати наш барабан. Перший, е, перший момент, подивися, просто дві пульки зайшли на ура, верхній броньовий лист ці СТшниці, е, Пантері е, італіянської е, породи. Тому дивися, перший барабан видали просто на ура. Хто нам попадається зараз в коло зведення? Ну, першим ділом, звісно, що ж тигр перший. Ану давай. Ану давай, підставляй свої борти, не такі смачнесенькі німецькі. Раз, получай, Швайне, Лібен, Штрахен, на пол... Альфа вилітає, чотириста сімдесят п'ять, красота. Вже другий раз ми бачимо, в другому бою бачимо знову ж таки знов жовтий знак, кла... жовтий знак наголосу. Вище середухи вилітає, ну я люблю, коли вище середнього, я люблю, коли середуха вилітає, коли менше, чуть-чуть обідно, якщо чесно. Так.
А ну давай, підставляйся. Опля, одного снаряда вистачило, щоб відправити сімірку в гараж. І це вже прекрасно, але не прекрасно те, що подивися, скільки у нас союзників всього лиш навсього три залишаються. А ми вже маємо два колика після бойову статистику, і це якраз наші такі колики. Поки що із нашого сетапу союзних сил ніхто ще не підбрив нікого. Подивися, їхня ес ем вішка практично, та на ній як практично, навіть ще муха не заділа. Це діло треба буде якось поправити, якщо, звісно, нам получиться, адже в нас лише три гармати, а в них повний склад без, без трьох уже, без трьох, було без двох, але вже прекрасно. В принципі, дивися, мінус десять ка ве ен вниз, чуть-чуть нам все ж таки тут і не дали відіграти, але е, влучити по ес ем ві. Але зате, подивись, ми заблокували ось цього бичка. Дивися, на, блін, не попадаємо, нічого страшного, на, блін. Ось дивись, якщо б е, ми видали весь барабан, італіянець вже би був у гаражі, а так, хай поки що ще поживе. Головне, щоб нам ес ем вішка не почала заїжджати в корму. Адже буде небезпечно також такий хороший барабан у плані своєї середухи, якщо а, щось. А все ж таки вкатує, все ж таки вкатує, невже буде видавати, невже почне розчехляти, так, один раз видав, невже другий раз. Не встигне. Фух, слава, слава рандому, що не получилося йому. Так, дивися, один, два. <laughs> Це просто красота. Одразу ж двох бичків ліквідує. Чотири колика після бойову статистику вже маємо. Так, ес ем ві починає огризатися. Подивися, він нам скільки вже щистив, зараза. Ще раз видає менше. А менше половини хітпойнтів, набагато менше залишає. На получай за всі обіди. Другий раз. На получай, бичок, ти такий. І залишаємо йому також менше половини хітпойнтів, але у нас все ж таки менше. І дивися, прекрасно, тому що ми залишаємося два два. Невже буде у нас надія також на нашого союзничка? Можливо, і ні, не знаю. Але дивися, щось там пробує стріляти, щищає з нього хітпойнти, це вже добре, вже прекрасно. На ля раз давай. Ще разочок він не встигне точно, але зараза все ж таки нам ще раз видав. І залишає триста дев'ятнадцять хітпойнтів, зараза така, і залишається Бурасік ворожбин, також небезпечна СТшка, надто небезпечна буде для нас, адже це динамічний танчик також на два снаряда в барабані, який, е, ця СТшка, дана СТшка, дуже сильно о, улюблена багатьма танкістами. Так що, здається мені, що за речами цієї СТшки сидить точно не е, нуб, а точно якийсь прошарний гравець, адже подивись, залишився він жити, по-перше, аж до кінця бою, має два колика, друге, е, в свою післябойову статистику.
І вроді, якщо я не помиляюся, це буде топ по нанесенню шкоди у сетапі ворожбинських сил. Ой, так, їдемо забирати точку С. Поки що ніде зараза не хоче світитися, а засвіт... і не треба, тому що ми і так знаємо, де він вже є. Він забирає точку А, вибрав дальню точку, ну, в принципі, логіка в нього працює добре, якого хріна брати точку Б і так підставлятися за цими каміннями, адже ми е, рано чи пізно все ж таки могли би його десь там вицілити. Але обирає дальню точку, подивися, який знає пріоритет, адже в них полоска е, хітпойнтів захоплення точок набагато більша, ніж у нас. І він розумів, що якщо він поїде на дальню, значить в нього шанси буде більше, е, хоча б розривом захоплення точок виграти цей бій. А в нас переваги такої, на жаль, нема. Чому ж, ту, чому? Тому що ми важкий танчик, в нас нема такої динаміки, як Бурасіка. Цей раз. А по-друге, Бурасік також може а в триста плюс видавати із одного снаряда, в нього, якщо щось, два. Так що небезпечний цей танчик. Він навіть може нас забрати з одного снаряда, ну звісно, що ж. Так, кидає блайндом, ми засвітилися, але ж де зараза? Ну де ж ти є? От ще який великий плюс зараз Бурасіка над нами, те, що він нас буде пересвічувати. Ай, бляка! Де ти є? Давай виїжджай, не нервуй нас, будь ласка, адже ми тут вже трохи починаємо нервувати, якщо чесно, разом з глядачами. А ну, видай, підстався, будь ласка, так, щоб у нас такий феєричний бій получився. Адже маємо два колика, маємо Редлі. Ну дай нам взяти пула, ну будь ласочка, ти зараза така ворожбинська. Подивись, як їх, їхні хітпойнти почали просто люто захоплюватися. Небезпечно накал, а страсть цього бою починає просто набирати шалених обертів. Ще один блайнд кидає в одній кущі ті, е, з їхнього респу дальніх, але подивися, куди триста п'ятнадцять, його повністю не виходить, не проходить середуха, і це прекрасно, тому що це могло би бути для нас небезпечно. Я ж заговорююсь, якщо чесно. Це міг бути хук, який би вже нас відправив в гараж, але небезпека все рівно ще є і дуже сильно накалена, адже подивися, хітпойнти дев'ятсот. Ну все, напевно, це вже крах, скоріше за все. Видав свій барабан, знову ж таки, в кущі, поблайндив, але, але ми вже, напевно, тут нічого не зробимо, адже зараза не підставляється. І ще й собі плюс. Е, шмальнув по нам, чуть не забрав нас в гараж. Так, кидає блайнд, там його нема, адже ми бачимо, що снаряд звівся в землю. І це, на жаль, а поразка. Але яка? Оу, друзі танкісти. Давайте глянемо на післябойову статистику. Так, а ну.
Назад ти куди розігнав? чотири чотириста п'ятдесят напуляної ворожбинської шкоди, дамашки, ну, непогана все ж таки на восьмому рівні. Непогана, нічого собі непогана. Класна. п'ять чотириста заблокованої шкоди, три знищ... п'ять знищено, п'ять пошкоджено. Воїн, майстер, Редлі та головний калібр. А мав би бути пула, якби цей зараза був би трошки нубом. Було би прекрасно. Пішов плюс на двісті двадцять вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят шість срібла свій сейф свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди і тисяча чотириста шістдесят два вільного досвіду зірочок також заробляє. І дивимося, дивись, так і думав, що все ж таки цей ворожбина буде топ по нанесенню шкоди, адже ви три чотириста дев'яносто він напуляв, все ж таки. Все ж таки, ну давайте глянемо все ж таки на нього. Так, подивися, сто тридцять е, тисяч боїв він має і п'ятдесят п'ять, ну, що ми хотіли, в принципі. Танкіст, звісно, що ж, реально прошарений, тому зіграв він на цьому танчику максимально класно. Що ж тут і казати, в принципі. А ми що робимо, друзі? Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій. А звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх на цьому ж каналі. Такі класні, сочні, могутненькі ваші реплейчики. І бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, що витворяють ворожбини. Максимально не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.